Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. Продовжуємо навчатися читати. І цього разу для прикладів будуть використані складні слова. Під складними словами маю на увазі ті слова, які складно читати та вимовляти. Тож починаємо. До вашої уваги перше слово. Згадуємо, як ми читали по складах у першому відео. Перший склад – три букви. К, Р, О. Разом кро. Запам'ятовуємо. Далі другий склад. К, О. Спільно ко. З'єднуємо перший склад кро та другий ко. Одержуємо кроко. Запам'ятовуємо та переходимо до третього складу. Три букви. Д, І, Л. Гуртом дил. До кроко приєднуємо дил та маємо ціле слово крокодил. Добре, наступне слово. Читаємо. Перший склад три літери С, К, Л. Разом скл. Запам'ятовуємо. Другий склад Я, Н. Гуртом Ян. До першого складу скл додаємо другий ян. Утворюється склян. Запам'ятовуємо. Третій склад букви К, А. Спільно К. Приєднуємо до склян і отримуємо слово склянка. Чудово. Слідуюче слово.
Починаємо читати. Перший склад три букви. С, П, О. Гуртом спо. Запам'ятовуємо. Другий склад Р, Т. Вкупі рт. Перший та другий склади разом. Спорт. Запам'ятовуємо. І третій склад три літери. З, А, Л. Разом зал. Додаємо до спорт і маємо слово спортзал. Гаразд. Наступне слово читаємо трішечки швидше. Перший склад з, У, зу. Запам'ятовуємо. Другий склад три букви. С, Т, Р. Разом стр. Приєднуємо до першого складу зу. Отримуємо зустр. Запам'ятовуємо. Третій склад І, Ч, Іч. І повне слово зустріч. Добре, на черзі трішечки складніше слово. Читаємо. Перший склад три букви. К, О, Н. Разом кон. Запам'ятовуємо. Другий склад цього разу чотири букви. С, Т, Р, У. Разом стру. Додаємо до першого складу кон і вкупі буде констру. Запам'ятовуємо. Переходимо до останнього складу. Також чотири букви. К, Т, О, Р. Гуртом ктор. Залишилося з'єднати із констру та отримати слово конструктор. Чудово! Пропоную на закріплення ще одне слово. Починаємо читати. Перший склад чотири букви. Т, Р, А, Н. Разом тран. Запам'ятовуємо та переходимо до другого складу. Тільки цього разу нехай буде склад, який складається аж із п'яти букв. С, П, О, Р, Т. Вкупі спорт. Приєднуємо до першого складу тран і маємо ціле слово транспорт. Добре, молодці. А якщо, приміром, слідуюче ось таке слово. Наче маленьке та нескладне, але коли уважніше придивитися, в ньому присутній якийсь незнайомий знак, що має форму гачка. Пояснюю, цей знак називається апостроф і слугує для невеличкого розділення цього слова, а також, щоб це слово зрозуміло та красиво вимовлялося. Давайте ж прочитаємо наше слово. Спочатку без апострофа. М, Я, Ч. Разом м'яч. А от з апострофом це слово буде вимовлятися наступним чином. М'яч. Повторюю, м'яч. Гаразд, щоб краще зрозуміти, потренуємося на іншому слові. Спершу читаємо без апострофу. Перший склад три букви. Б, У, Р. Спільно бур. Запам'ятовуємо. Другий склад Я, Н, Ян. З'єднуємо і отримуємо слово бурян. А з апострофом це читається як бур'ян. Ще раз бур'ян. Справді ж гарніше звучить. Чудово! Ще одне слово. І цього разу читаємо відразу разом з апострофом. Перший склад М, апостроф, Я. Вкупі м'я. Запам'ятовуємо. Другий склад С, О, Со. І все слово м'ясо. Здорово! Зустрічаємо наступне слово. Перший склад П, А, Па. Запам'ятовуємо. Другий склад чотири букви. М, апостроф, Я, Т, м'який знак. Разом буде м'ять. Приєднуємо до першого складу і отримуємо слово пам'ять. Повторюю, пам'ять. Слідуюче слово читаємо трішечки швидше.
Перший склад три літери. З, Д, О. Здо. Другий склад Р, О. Ро. Перший та другий склади разом. Здоро. І третій склад В, апостроф, Я. В'я. І ціле слово. Здоров'я. Добре. І на завершення хочу познайомити вас із наступними прикладами слів. Помітили, що між двома словами стоїть коротка рисочка? Так от, це дефіс. Знак, який з'єднує складні слова. І ці слова потрібно читати разом. Читаємо. Перший склад. Р, А, Ра. Другий склад. Н, О, Но. Спільно буде рано. Далі наступний склад. Чотири букви. В, Р, А, Н. Вран. Приєднуємо. Рано вран. Та останній склад. Ц, І, Ці. І все разом рано вранці. Гаразд. Ще одне подібне слово. Читаємо. Три букви. Я, Х, Т. Яхт. Далі чотири букви. К, Л, У, Б. Клуб. І разом яхт-клуб. Наступне слово. Три букви. К, І, С. Кис. Далі. Л, О, Ло. Разом кисло. Далі. С, О, Со. Спільно. Кисло со. Продовжуємо. Три букви. Л, О, Д.
Лод. Приєднуємо кисло-солод. Та останній склад. Три букви. К, И, Й. Кий. І читаємо все разом. Кисло-солодкий. Чудово. Останнє слово читаємо трішечки швидше. Починаємо. С, В, І. Сві. Далі. Т, Л, О. Тло. Приєднуємо. Світло. Продовжуємо. З, Е, З. Спільно. Світло З. Далі. Л, Е, Ле. Разом світло зеле. Та останній склад. Н, И, Й. Ний. І слово повністю світло-зелений. Ну що ж, ось такі були у нас складні слова. Знаходьте нові приклади та тренуйтеся. І запевняю, обов'язково будете гарно та швидко читати. Хай щастить! До зустрічі! Лик! Лик!